Французький корсар з бойовим рейтингом шість нуль. Та не звичайний корсар, а єдиний унікальний, у якого є нари SNEB. І, як на мене, це ледь не найкращий літак для сумісних боїв на цьому бойовому рейтингу. Ну нафіга потрібні важкі штурмовики чи бобри, коли є отакий корсар із цілою купою снебів, більше ста штук. Ну власне, як ця штука грається в сумісних боях, прямо зараз і виясним. Ну а тим часом можете поставити лайк та підписатись на канал, якщо контент вам подобається. І не забувайте заглядати в опис, там є посилання на телеграм, новий канал та спонсорство. Поїхали! Швиденько захопив зону, зробив два фраги, дав ще якісь кріти і, звісно ж, нам уже буде вистачати на будь-які підвіси. Тут на снеби нам треба взагалі п'ятдесят ОВ додаткових, тобто п'ятсот п'ятдесят всього, якщо ми граємо в дупі списку. У нас є стрічка по наземним цілям тридцять три міліметри, це у нас двадцятиміліметрові гармати. Ну і з підвісів, окрім цих самих снебів, у нас є іще бімби, але, якщо чесно, нафіг вони треба, коли є такі чудові нари. сто чотирнадцять штук. Ну що ж, погнали політаємо, попробуємо поштурмити. Звісно ж, ніяких балістичних обчислювачів у нас немає, треба цілитись своїми очима, розраховувати. Це, на жаль, буває часто незручно, плюс нам трохи складно проти ворожої льотки, того що на шість нуль, а точніше, як зараз на сім нуль, тут уже доволі злі противники, а у нас все, все ще корсар, який, ну, в маневреному бою доволі такий собі. Тим більше з важкими підвісами. Ну от поки нас отак от не очікують, ми можемо спробувати зараз зайти на противника, проатакувати. Подивимось, може вдасться. Якщо мене зенітка зараз ніяка не зріже, да, я отак чергу дам. Так, це по мою душу літак, да, це по мою душу, і я його пізно помітив. Ну все, я тепер не зніму його. Хоча он, може, мені союзник допоможе. Давай, зрізай його. Давай, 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 давай. О, чувак, ну ти... А міг би і спробувати все-таки влучити, було б непогано. Це який-небудь як дев'ять ка, напевно. Таке не перекрутити. Ну хіба що зараз удвох якось будемо намагатися його розводити. О, подивіться, скільки їх там. А ні, вже там, вже там живих не лишилось. Поняв? Ага, по мені вже якась зенітка чи з кулемета хтось відстрілявся. Все. Да, це був як дев'ять ка, якого зрізали. Чудово. Тепер нам ніхто не заважає. Ну, давайте пробувати.
Бачу собі в жертви партизана, що у нас по балістиці. Є така буква в цьому слові, прекрасно, влучив. От як бачите, коли гарно влучив, то все залітає як треба. тридцять чотири вісімдесят п'ять, лопнув. Хто у нас тут ще на черзі? Є клієнти? Ага, піді мною вже не доверну я до нього. Ось бачу. Критичні ушкодження, погано влучив у задню частину, але поставив на двигун, підпалив, нормально. Нам би треба трошки розігнатися і набрати висоти, напевно. Блін, чудовий літак. Якби ще й в топі грав, було б зовсім прекрасно. А снебів у мене ще сімдесят вісім штук. Ще на декілька цілей нам точно цього, по ідеї, вистачить. Критичні ушкодження. Ну, дамаг снебів, да. Буває не дуже, бо це все-таки кумулятивні ракети, у яких не дуже багато вибухівки, там десь пів кілограма. Відповідно, такі кумулятиви можуть іноді не дамажити. О, клієнт. Критичні ушкодження, знову в двигун влучив. Та що ж мене так тягне на ті двигуни, а? Ну, тим не менш, якісь асісти за це все діло ми отримуємо. Та й взагалі ми дуже багато робимо геморою для наших противників. Хлопці, як вас тут багато? Ой, гарно зайшло. А, ні-ні-ні-ні-ні, зенітка, не чіпай мене, будь ласка. Щось там мені повідламували, але тим не менш я лечу і зберігаю керованість. Зенітка мене не взлюбила, прям дуже сильно. Ну що ж, два фраги, пару асістів. І у них з'явилися літаки. А оце погано. І він мене помітив. Це який-небудь Лайтнінг, да? Чи Твін Мустанг, чи що це таке? Господи, як ти умудрився скрізь струю пролетіти? Господи боже, а? Ладно. А відчепись від мене. Ти ж не вийдеш. З пікірування. Чи вийдеш? А, вийшов. Нічого собі. Ладно. О, у мене перегрівся двигун. Я навіть по звуку почув, як він почав чхати й пердіти.
Ну, охолоджувати його вже, напевно, немає якогось великого сенсу. Ну, зараз іще трохи, і він почне ламатися. Та й тяга впала, я відчуваю по літаку, що впала тяга, причому так доволі відчутно. А якщо я скину тягу в нуль прям? О, остудився. Нормально. Все, по суті розмінялися. Я його підпалив, сумніваюся, що він погасне. Хоча все можливо. Ну, поки не гасне. Будемо сподіватися, що догорить. О, слухайте, я на дублері можу ще раз вилетіти, я якраз набив достатньо поінтів. Ха, прикольно. Але в цьому бою, мені здається, вже навоювати сильно щось не вийде. Що у нас тут по карті? Ну да, наші домінують, затиснули там одні зенітки на респавні. Давайте в наступний бій, в цьому непогано політав. Знову швиденько два фраги та захоплення зони і погнали знову штурмити. Але ми а, зараз там зустрінемося із швальбою. І швальба це буде дуже неприємно для нас, мені здається. Да, там льотки, блін, вистачає в них там льотки і не, навіть не один літак. Це ще що таке по звуку? О, о, третій, господи, його не видно було. М-м-м. А у нас льотка буде чи не буде? Може б зенітки там якісь, що-небудь. Ну, то я, напевно, забагато хочу. Давай, отак ми з тобою зробимо. І не біси мене. А у них же там літаків ще купа. Оце швальба літає. Точніше навіть пульцершторер. А як би мені тебе зрізать? Влучив. Ти диви. Навіть влучив. Ну тільки що я їй зроблю? Вона зараз на енергії просто витягне мене нагору і на цьому все закінчиться. Дамагу двадцяток не вистачило, щоб збити довбану швальбу. Ось піді мною ще один літає. Оце в нас що таке? Є таке. Я навіть в таких умовах заштурмлю хоч когось, хоч одного. Ой, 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 зла яка, та відчепись. І що це з вами всіма робити? О. Насхорн. Ну таке я й з гармати вб'ю, якщо чесно, мені на це навіть снеби не треба витрачати.
О, вау, вау! Я його навіть не бачив. Я його не чув, не бачив. Ну, що я можу сказати? Два фраги чи три, чи скільки я там зробив, в принципі, нормально. Знову ж таки, непоганий бій, але постійно заважає ворожа льотка. А нашої льотки, окрім мене, немає. У небі там два, три, чотири ворожих винищувачі, і я повинен один в оцих умовах якось штурмити. Ну, це трохи смішно. Ладно, давайте наступний бій. Захопив точку, зробив один фраг, дав ще крити, буде якийсь асіст. Але, ви знаєте, навіть одного захоплення точки нам вистачає для того, щоб взяти цей корсар, якщо ми в дупі списку. Одне захоплення точки і все, і рівно п'ятсот п'ятдесят поінтів ми отримуємо. Ну що ж, бій тільки почався, буквально дві хвилини від початку пройшло. Ну і погнали. У небі вже є теж ворожа авіація, і це просто жопа. Я, блін, не уявляю, як в таких умовах штурмити, коли тобі постійно заважає ворожа льотка. А нам складно, того що корсар, він такий не дуже маневрений, не самий швидкий там і так далі і тому подібне. І, відповідно, трохи буває складно. Проти винищувачів. Він мене не помітив? Це чудово, що він мене не помітив. Це Дерньєха, да? Ну, з Дерньєхою я повинен би справитись. Насправді, нічого там страшного в ній немає. Влучив. Ну, це все. Це кінцева. Прекрасно. Конкурента вибили. І тепер давайте пробувати штурмити. О, клієнт стоїть. Клієнт на отримання звіздюлей. В якого я, блін, ніфіга не влучив, поставив тільки на гусеницю. Ех. Корсар його в маневрі трохи зносить, і, відповідно, влучати без балістичного обчислювача складно. Хоча з часом пристосуєтесь і все у вас буде чудово. Оце що таке? Це танк? Господи, ні, це будинок, який танк? Ой, там зенітка вже. Там уже зенітка, яка мене прям ненавидить. Знову льотка. Знову льотка. А в мене є кому допомогти? А в мене немає кому допомогти. Я поки розвернуся, він зараз мене зріже. Ну, піднирнув під нього. А, це знову ця фігня. Ну, давай, ладно. Так, з'явилася наша льотка, це прекрасно. Знову дерньєха, яка... Ага, її збили. Все, чудово. Що її збили, це прекрасно.
І мене зрізала зенітка. Ой, я не знаю, як в таких умовах взагалі штурмити. Мільйон зеніток за сімдесят О В злих. Мільйон ворожої авіації, яка тебе постійно відволікає, а ти при цьому як хлопчик для биття. Ладно, давайте тоді наступний бій. Ну, отакий от він рандом, а що поробиш? О, ну нарешті мене прибили. Знову захоплення зони і два фраги, це якесь прокляття. Але головне, що стабільність. Да. Ну що ж, будемо сподіватися, що в небі не буде мільйону. Ага, буде, буде. Ні, ладно, один вистрибнув. І ще один винищувач є. І нашої льотки вистачає, щоб якось трохи допомагали. Ну що ж, будемо сподіватися, що хоча б останній бій із тих, що я сьогодні записую, принаймні планував записувати. Будемо сподіватися, що хоча б останній вдасться адекватно політати. Ми програємо повністю, тому будемо зараз намагатися якось допомагати нашим союзникам розчищати карту. Що в нас тут відбувається? Там зенітка з'явилась, да? Влучення. Влучення — це погано, але поставив на гуслю хоча б. На жаль, в диму не дуже видно було, тому чисто на рандомі розкидав. От дуже хотілося б мені оцю зенітку прибити. Дуже прям хочу. Так, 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 так. Є! Все, зенітку вибили. Прекра... Ой, у них льотки скільки з'явилось. Ну це жопа. Це просто жопа. Ну неможливо поштурмити, хоч трохи. Мільйон літаків. Союзники на них уваги не звертають, їм пофіг. Ну, таке воно життя штурмовика. Хм. При тому, що мої двадцятки дамагу якогось суттєвого не нанесли, він, он, подивіться, літає, у нього все чудово, він танкує ще й зенітку після цього всього. Ну, я не знаю, давайте я на йолці ще на дублері виїду і потім, може, наб'ю ще поінти, щоб вилетіти ще раз. Я вже не знаю, що робити, мене вже це задрало. Ну, правда, неможливо літати. Мені б якось точку Б перезахопити, блін, я не знаю, що-небудь зробити, хоча б спробувати. Нашим, ну, пофіг, їм насрано, вони он в одній купі всі встали і просто там бодаються лоб в лоб, пофігу, що точки не за нами всі три, їм взагалі на все начхати. Як там казали? Німці скот, да? О, о, поняв, поняв, поняв. І кого буде пресувати літак? Звісно, мене. Я ж самий великий і самий помітний на цій карті.
Господи, яка шляпа, а не бої? Ви вже вибачайте, ну це правда ж шляпа. Ну подивіться на цей крінж, на цей звіздець, який відбувається. Ладно, точку я збиваю. Ну, мене зараз льотка, я думаю, вб'є. Там літаків ворожих мільйон просто. Як дев'ять ка у нас з'явився, хоч щось. Але його зараз, я думаю, зенітка швидко заземлить. На мене йде. Та йди ти... Ох. Ну все. Давайте до висновків. Ну що я можу сказати про Корсар французький із снебами? Літак супер чудовий, класний у штурмовці, але вам не дадуть поштурмити. Ну того, що зараз от такий рандом. Дуже багато ворожої льотки. По всім законам подлості, звісно ж, вашої льотки або майже не буде, або будуть якісь дурники. У вашій команді, звісно ж, не буде ні одної зенітки, а у ворожої команди буде п'ять зеніток стояти, які будуть постійно вас пресувати. Це нинішній рандом, на жаль, із цим нічого не зробиш. Але от чисто в лабораторних умовах, в стерильних, літак супер класний. Якщо у вас є друзі, з якими ви граєте в War Thunder, то я думаю, якщо ви вилетите там пачкою цих корсарів, або хоча б вас хтось буде прикривати, то справ брудних цей літак може наробити дуже багато. Головне, щоб вам дали трохи пожити і не заважали штурмити, тоді все буде чудово. Звісно, я міг би записати не там п'ять-сім боїв, да, а записати п'ятдесят сім боїв, вибрати з них декілька вдалих і показати, яка імба. Але ви ж знаєте, що я так не роблю, я показую рандом отаким, яким він є, для того, щоб ви розуміли, що вас очікує. І очікуватиме вас у більшості боїв саме от такий ідіотизм і вакханалія, коли вам просто не дадуть умови для штурмовки. Але у відриві від цього всього, сам по собі літак дуже класний. Мені дуже подобається, і іноді на ньому бувають дійсно бої дуже класні, коли вам не заважають. Тоді можна наробити і п'ять, і сім фрагів, і скільки завгодно. Головне пристосуватися до нарів, до їхньої балістики, бо, як я вже й казав, балістичного обчислювача у нас немає, і, відповідно, треба це все діло, так сказати, відчувати. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!